Вітаємо! Продовжуємо огляд функціоналу по роботі зі сповіщеннями, а саме, яким чином створити нову розсилку сповіщення. Даний функціонал є у нас ідентичним для користувачів з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи інтегратор і керівник ЦНАП. Розглянемо його на прикладі роботи користувача інформаційної системи «Вулик» з роллю керівник ЦНАП. Для того, щоб створити нову розсилку сповіщення, переходимо в розділ «Сповіщення розсилки», де відображається перелік всіх наявних розсилок в системі. Активуємо дію по кнопці «Додати розсилку». У формі створення нової розсилки заповнюємо поля, які є обов'язковими, позначені зірочкою. Вводимо назву розсилки, наприклад, тестова розсилка шістсот шістдесят шість. Групи вибираємо, адміністратори. Вибираємо роль, для якої ми будемо здійснювати розсилку. Ми можемо здійснювати для всіх користувачів всіх ролей або користувачів відповідної ролі. Вибираємо тип нашого сповіщення. У нас є блокуюче сповіщення. Вибираємо користувачів, це можуть бути як всі користувачі, так і окремий користувач або окремі користувачі, для яких здійснюється розсилка. Наприклад, виберемо окремого користувача, для кого буде стосуватися дана розсилка. Задаємо дату початку розсилки, а також термін її дії. Наприклад, нуль друге двадцять двадцять п'ятого року, тринадцять нуль п'ять. І діє в нас розсилка протягом місяця. Термін дії розсилки можемо змінити. Наприклад, це буде не березень, а, наприклад, буде в нас п'яте лютого. Переходимо до спрощеного редактору, де ми можемо додати текст розсилки або змінити текст розсилки. Тестова розсилка. Щодо оновлення послуги нуль нуль шістсот шістдесят шість. Активуємо дію по кнопці «Зберегти». Системою генерується повідомлення про успішне збереження розсилки. Повертаємося до переліку наших всіх розсилок. І як ми бачимо, наша розсилка отримана, отримала статус «Заплановано». Система автоматично запустить процес розсилки сповіщення з вибраними параметрами і текстом повідомлення, якщо настане дата та час початку розсилки.